Осягнення душевної глибини української жінки. У давні часи, в епоху гетьманської доби, височив величезний замок, оточений густими лісами та мальовничими полями. Замок цей належав одному з найвидатніших гетьманів, і в його стінах зберігався незвичайний скарб – кришталеве серце. Цей скарб не був просто коштовністю. Він містив у собі дух і красу усіх українських жінок, їхню силу, мудрість і благородство. За легендою, серце було створено самими небесами, щоб дарувати українським жінкам невичерпну силу та красу, які б ніколи не згасали. Але одного дня, під час великого лиха, замок був захоплений і зруйнований. Скарб зник і загубився серед руїн. Лише стародавні скрині, приховані в різних частинках замку, зберігали частинки кришталевого серця. Сотні років минули, і багато поколінь намагалося знайти цей скарб, але лише обраний міг скласти всі частинки разом. Легенда свідчить, що цей обраний повинен бути не лише сміливим і розумним, але й мати чисте серце та непохитну віру в силу і красу українських жінок. Якщо всі частинки будуть зібрані разом, кришталеве серце знову засяє, розкриваючи всю їхню духовну силу та красу. І тоді кожен, хто доторкнеться до цього скарбу, відчує незрівнянне натхнення та піднесення, яке можуть дарувати тільки українські жінки. Ну що, ви готові відшукати ці скриньки, які приховані в цьому замку? Пам'ятайте, що тільки чисті серця та непохитна віра в красу українських жінок допоможуть вам в цьому. Кожній скриньки ховається завдання, яке ви маєте виконати. Коли ви його виконаєте, тоді отримаєте частинку кришталевого серця. Збирайте усі частинки разом. Ну що, сміливіше уперед! Відшукаємо перші двері. Ось тут ми маємо війти. Входимо. Ми знаходимося в старовинному коридорі. Тут ховаються дві скриньки. Давайте переглянемо, що знаходиться в скриньці, яка знаходиться з лівого боку. Тут ховається завдання.
Ваше завдання – скласти пазли та назвати ім'я жінки, яка на ньому зображена. Так ви дізнаєтеся більше про українських жінок та їх діяльність. І так, складаємо пазли. Хто це? Леся Українка. Перевіримо. Леся Українка, справжнє ім'я Лариса Петрівна Косач, була видатною українською письменницею, поетесою та перекладачкою. Наступний пазл. Хто це? Марія Примаченка. Перевіримо. Марія Примаченка – відома художниця, примітивістка. Наступний пазл. Хто це? Віра Холодна. Перевіримо. Віра Холодна – кінозірка часів німого кіно. Наступний пазл. Хто це? Ліна Костенко. Перевіримо. Ліна Костенко – сучасна поетеса і письменниця. Ну що, браво! Ми знайшли першу частинку кришталевого серця. Натискаємо на наступну скриньку. Тут ховається наступне завдання. Яка материнська любов впливає на розвиток дитини? Обираємо правильну відповіді. Дає емоційну безпеку, розвиток впевненості в собі, егоїзм – це неправильна відповідь, самозакохання у себе – це неправильна відповідь, і позитивне самосприйняття – це правильна відповідь. Як виражається материнська любов у щоденному житті? Гнів – це неправильна відповідь. Піклування – правильна відповідь. Підтримка – правильна відповідь. Обійми – правильна відповідь. Ласкаві слова – правильна відповідь. Як матері можуть підтримувати емоційний зв'язок з дітьми в підлітковому віці? Відкритий діалог – правильна відповідь. Авторитет – це неправильна відповідь. Підтримка інтересів дитини – правильна відповідь. Спільне проведення часу – правильна відповідь. Незмінну любов – правильна відповідь. Молодці! Ви справилися і виконали наступне завдання і отримуєте другу частинку серця. Рушаємо далі.
Переходимо до наступної двері. Відкриваємо її. Тут ховаються дві скриньки. Відкриємо першу, яка з лівого боку. Нове завдання. Нашу Україну разом з чоловіками захищають наші жінки. Дізнаємось про них. Юлія Паєвська, відома українська парамедик із позивним Тайра. Вона створила підрозділ парамедиків «Ангели Тайри», який забезпечує медичну допомогу пораненим солдатам та цивільним. Нагороджена численними відзнаками, включаючи орден Народний Герой України та відзнаку Президента України за гуманітарну участь в антитерористичній операції. Ірина Верещук, колишня народна депутатка та міністерка з реінтеграції тимчасово на окупованих територій України. Вона активно працює над захистом прав внутрішньо переміщених осіб та координацією гуманітарної допомоги. Ольга Саладуха, олімпійська чемпіонка зі стрибків та колишня народна депутатка. Вона активно підтримує українську армію і працює над залученням міжнародної допомоги для захисників України. Катерина Поліщук, відома під позивним «Пташка». Вона є українською поетесою, акторкою, парамедиком, добровольцем Національної гвардії України та учасницею російсько-української війни. Під час війни на Донеччині вона надавала медичну допомогу пораненим солдатам, а під час облоги Маріуполя виконувала українські патріотичні пісні в підвалах заводу «Азовсталь». Вона була захоплена в полон, але пізніше звільнена під час обміну полоненими. Вона була нагороджена орденом за мужність третього ступеню. Ну що, ми отримуємо наступну частинку кришталевого серця. Подивимося, що ж ховається в наступній скрині справа. Це наступне завдання. Комплемент. Це чарівне слово, яке відображає найкращі якості та досягнення жінки. Він подібний до ніжної мелодії, що пестить душу та підносить настрій. Комплімент – це немов промінь сонця в похмурний день, що розганяє хмари та дарує тепло. Зроби комплімент українській жінці, використовуючи літери зі слова «жінка».
Літера Ж. Життєрадісна, живописна, жертовна, життєдайна, жадана. Літера І. Ідеальна, інтелігентна, імпозантна, іскріста. Літера Н. Неперевершена, ніжна, незрівняна, натхненна, неймовірна. Літера К. Красуня, креативна, кмітлива, казкова. Літера А. Активна, акуратна, артистична, аристократична. Ну що, ми з вами знайшли останню частинку кришталевого серця. І воно знову сяє. Вітаємо! Ви віднайшли кришталеве серце. Тепер воно несе усе сяйво, світ, надію, незламність, мужність, креативність та красу усіх українських жінок. Зі святом, любі українські жінки, дівчата! Ваша незламна віра, кришталеві серця та яскраві душі є джерелом натхнення для всіх нас. Нехай ваша сила, мудрість і доброта завжди освітлюють ваш шлях, а кожен день приносить вам радость, любов, благословення. Залишайтеся такими ж чарівними та незламними. Зі святом! Дякую за увагу!